Що відбулось в Канаді сьогодні за 60 секунд? США знову вдарили по Канаді тарифами. У Вашингтоні відновилися переговори між Канадою та США щодо торгівлі. Команда прем'єра Марка Карні намагається зняти американські тарифи на сталь, алюміній, автомобілі та ліс. Президент Трамп пояснює їх нацбезпекою, але економіка Канади вже відчуває наслідки. Компанія Stellantis переносить частину виробництва з Онтаріо до США. Провінції розходяться в позиціях. Даг Форд закликає до контрзаходів, а Британська Колумбія звинувачує Оттаву у закритті лісопилень. Карні каже, що Канада має стати економічно сильнішою та менш залежною від США, але автопрацівники вже втрачають роботу. Stellantis переносить виробництво до США. Компанія Stellantis, що виробляє джип, переносить виробництво моделі Compass з Брамптона, Онтаріо до штату Ілліной. Вона інвестує 13 мільярдів доларів, створюючи понад 5 тисяч нових робочих місць в Америці. У Канаді це означає втрату робочих місць для більше ніж 3 тисяч працівників. Прем'єр Марк Карні назвав це наслідком американських тарифів і пообіцяв підтримку працівникам. Прем'єр Онтаріо Даг Форд заявив, що не дасть компанії жодних коштів, доки не буде гарантій відновлення виробництва в Бремптоні. Stellantis каже, що Канада важлива, але конкретних планів поки що немає. Виборці Ньюфаундленду і Лабрадору завершили десятирічне правління лібералів. Прогресивні консерватори на чолі з Тоні Вейкемом здобули 21 з 40 місць і сформували уряд. Прем'єр Джон Гоган програв, а НДП подвоїла свою присутність. Вейкем зосередився на темах охорони здоров'я, безпеки та вартості життя. Він пообіцяв незалежну перевірку великої енергетичної угоди з Квебеком і заявив, що не підпише її без схвалення жителів. Провінція має майже 20 мільярдів боргу, найбільше в країні. Перемога консерваторів продовжує тенденцію зростання їхньої підтримки в Канаді.